Що їсть за день людина, яка допомагає іншим схуднути? Зранку перед сніданком я завжди п'ю колаген. Сніданки у мене завжди солоні, тому що вони мене дуже насичують. Солодкі сніданки не дають такої ситості. Ну, звісно, якщо це сирники з арахісовою пастою або, наприклад, вівсянка з горіхами і з фруктами, да, в принципі, це може наситити. Але я пробувала різні солодкі сніданки, і їх мені вистачає максимум на 1,5 години. До речі, сирки плавлені шоколадні від Глобино дуже-дуже смачні, але вони дуже жирні і дуже ситні. Один такий сирочок може замінити повноцінний прийом їжі. Але ви, звісно, ні в якому разі не заміняйте сирком повноцінний прийом їжі. Краще зробіть, як я, візьміть половинку сирочку і все, вам цього буде достатньо на десерт. В мене була приблизно годинка до манікюру, тому я випила капучино без цукру. Мені подобається кава саме на безлактозному молоці, але в принципі іноді я собі дозволяю звичайну каву зі звичайним молоком. Обід у мене був такий самий, як і сніданок, були млинчики з м'ясом і трошечки кетчупу. Ну і так як було дуже спекотно, я взяла собі мохіто, там немає цукру, тільки підсолоджувач. З кожним прийомом їжі у мене завжди є овочі. Дівчата, якщо ви не будете вживати овочі, у вас будуть проблеми з туалетом, навіть якщо у вас є дефіцит калорій. Овочі і фрукти – це клітковина, яка обов'язково потрібна для нашого ЖКТ. Ну і на десерт у мене були такі тарталетки від Тарта. Мені подобаються тортики, в принципі, в них смачні десерти, тому вирішила взяти на пробу ось такі тарталеточки. Перша була лимонна, і мені вона дуже сподобалась, більше навіть, ніж та, що в Рошені. В Рошені дуже кисла. Ну а друга з шоколадом, карамелю і арахісом. Це окрема любов, я дуже люблю таке поєднання. Далі я робила пудинг з варених яєць, і мені він не сподобався, тому що він реально віддавав вареними яйцями. Ну і на вечерю у мене був плов і овочі.